Всім привіт, мене звати Остап KLO, і сьогодні хочу поговорити про таке, е, я, про таку штуку, як Handheld P C. Це є невеличкий кишеньковий персональний комп'ютер, який є у вигляді ноутбуку, але він маленький. Такі комп'ютери були достатньо малесенькі, в них була маленька клавіатура і невеликий дисплей. Час від часу він міг бути сенсорним, якщо точніше, то резистивним. Вони працювали під операційною системою Windows C E або C E. Працювали вони на процесорах, на ранніх процесорах A R M і MIPS. Вони могли працювати ще на своїх операційних системах типу Linux або Unix, подібних операційних системах. Но основна операційна система була Windows C E. Є три версії Handheld P C. Це Handheld P C один нуль. Вони використовували операційну систему Windows C E один нуль. Handheld P C два нуль використовували, зрозуміло, операційну систему Windows C E два нуль. Но є Handheld P C три нуль Professional Edition. Вони використовували операційну систему Windows C E два крапка одинадцять. Є ще Handheld P C дві тисячі. Вони використовували операційну систему Windows C E три крапка нуль. Першим в історії комп'ютером, який був зроблений в форматі Handheld P C, був Atari Portfolio. Він перше з'явився в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. На початку дев'яностих років найбільш популярними і поширеними були саме клавіатурні Handheld P C Psion Series три, під, керувалися під операційною системою EPOS і пристрої Hewlett Packard з DOS. Конкуренцією клавіатурним Handheld P C практично були Apple Newton. Вони випускалися з тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році. І у мене є один комп'ютер, який був із сімейства Handheld P C. Він називається Dreame Writen. Але опису, який є Handheld P C, він не відповідає. Він є набагато більшим, ніж той самий H P Jornada, Jornada шістсот дев'яносто. Він є набагато більшим, у нього майже повноцінна клавіатура, екран у нього, у нього теж набагато іншого формату, він є квадратним. А у всіх Handheld P C він зазвичай був більш сплюснутим. Характеристики цього комп'ютера такі. Процесор у нього Hitachi S H три на, з частотою вісімдесят мегагерц. Оперативна пам'ять вісімдесят мегабайт з можливістю розширення до шістдесяти чотирьох. З операційної, операційна система Windows C E двадцять крапка одинадцять.
Є, є фло, флопі дисковод і три і п'ять дисплей вісім дюймів з розширенням шістсот сорок на чотириста вісімдесят пікселів, двісті п'ятдесят шість кольорів. Є R J сорок п'ять на десять мегабіт. Зовнішність у нього на боковій панелі є флопі привід і місце для P C M C I карт. Туди в P C M C I карти можна встановити карти до одного гігабайта. P C M C I є мож, на задній панелі є роз'єми, є паралельний порт, V G A, Ethernet, COM-порт, P S два для підключення мишки і повноцінний модем. Є можливість підключити пере-, мікрофон або і колонки. Ще є інфрачервоний порт і порт для зарядки. На лицевій панелі є восьмидюймовий дисплей. По боках цього дисплею є два динаміки. Бі-, клавіатура з шістдесятьма чотирма клавішами, і в неї повністю немає блоку F. Він є, але лише дві клавіші F один і F два. Є тач, ще є під клавіатурою тачпад. І над клавіатурою кнопка включення і, па-, і невеличка світлодіодна панель, яка відображає основні функції, такі як підключення до живлення, чи, підключ-, чи, підключ-, чи він працює з допомогою акумулятора, чи включений капслок і сповіщення. Ще ззовні, саме в моєму екземплярі, відломлена ця от кришка, яка йде шлейф до екрану. Ще у ньому немає акумулятора. І фактично у нього тут, дивіться, трохи поломана ця от штука, вона на скотч, там закльопки повідламувались. І тут деякі кнопки чисто беруть і залипають. Ну, він, в принципі, потрьопаний трохи жизнью. А так виглядає операційна система сама Windows C E. Внутрішні програми тут є зараз. Microsoft Inbox, календар, контакти, Tax, Microsoft Word Pocket Edition, Microsoft Excel Pocket Edition, Microsoft Access Pocket Edition і PowerPoint Pocket Edition. Але є от декілька таких приколів з Microsoft Pocket Access і PowerPoint. Тому що вони буквально не, не дають працювати. Вони максимум, що дають, це тільки Відкривати файли. Ще є Internet Explorer три крапка один і, типу, мій Handheld P C. Це те, що воно не підключене до інтернету вийшло. І тут, м'яко кажучи, тачпад трохи поганий. Типу, не сам тачпад, а те, що сама операційна система на неї, на той тачпад не реагує. Треба от прям тако. Бачите, він просто не реагує. Нормально. О, запрацювало. І от. Така просто тут можна папки ставити. От, типу, от, заходимо в Handheld P C, тут є, типу, запис звуку, багато програм, тому що всі основні програми заховані в цій папці Windows. От зараз зайдемо. І тут зараз основні ці папки, чисто, типу, календар, ну, типу, ну, калькулятори, всякі звуки, інші програми. І от, блін, курсор. Дуже багато налаштувань, типу, стосовно сервера, тому що Windows C E, можна підключатись до сервера, F T P сервера, але то треба програму довго шукати, і мені при тому лень, тому що я... Ні, ну я знаю, де вона знаходиться, її дуже довго відкривати, я не хочу просто багато часу. От, отак виявляє менюшка, от, система. І, до речі, приблизно цей комп'ютер вийшов в дев'яносто шостому році, тому що саме цій операційній системі два одинадцять було вийшло приблизно в дві тисячі дев'яносто шостому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому. Система. Мінус ще в цих комп'ютерів, що в них в оперативна пам'ять є енергозабезпечення. Ну, типу, щоб тут виділяється п'ятдесят на п'ятдесят, типу п'ятдесят відсотків внутрішньої пам'яті, яку можна з-, ну, заповнювати, і то треба акумулятор. А тут у мене ж його нема. Вон вісім мегабайт всього лиш, е, оперативки фактично. І можна сказати, щоб не поставити дев'яносто шосту Windows, яка набагато краще працює. Тому що це було зроблено під ей ар ем-овські процесори і про, на процесорі MIPS. От. Девайс, шістнадцять мегабайт, система і Handheld P C. Я ж говорив, що типу, це не зовсім, тому що от моя рука і як оце чудо виглядає. А Handheld P C зазвичай такі от малесенькі, максимум такі от. Е, і ну, видно, що трохи більше, ніж Handheld P C. Но пише, що Handheld P C і багато ще яких, е, типу, інших, е, типу, в Гуглі пишеться, що теж це фактично Handheld P C, тому що тут так само фактично по всім форм-факторам майже відповідає. Це ж те, що це нетбук чи ноутбук, я не можу сказати, тому що навіть тоді ноутбуки працювали на Вінді. Це фактично нетбук або Handheld P C по-старому. Тому що воно має ей ар ем-овський слабенький процесор. Але плюс у цього всього, що тут є велика периферійна Типу це. До речі, я свій флопі дисковод повністю зламав. І тому буду купляти перехідник із P C M C A. От такий на, ну, типу, з Compact Flash на P C M C A і сюди от вставляти. І от так виглядає він ззаді. От все. Отак він виглядає. Оце.